Різдвяно-патріотичний перформанс у центрі Франківська організували колективи із Народного дому Хриплина. За словами керівниці народного аматорського хору «Яворина», колектив разом із учасниками драмгуртка підготували 7 колядок та вертеп на сучасний лад. Заспівали також щедрівку, яка є автентичною саме для Хриплина.
На високій горі камінець лунає, щедрий вечір, добрий вечір.
Готуватися та шукати матеріал для виступу почали ще наприкінці жовтня, розповідає Катерина Петрів, художня керівниця Народного дому Хриплина. Виступ, який називають патріотичним, вже показали жителям Хриплина та вихованцям дитсадків.
Це щедрівка, яка притаманна для цього регіону. Є, звісно, різні варіанти, але саме цей варіант, мелодія і тексти саме в нашому селі виконують. Дізнались ми її від жителів села, старих жителів села. І щорічно на розколяді все село її виконує.
Участь у перформансі взяли близько 30 людей. За словами директорки Народного дому Хриплина Наталії Левчук, цього року не тільки створюватимуть настрій перехожим.
Патріотичний це тому, що ми зараз дуже використовуємо колядки на новий лад, тобто в яких оспівуються теперішні реалії. Війна, важко про це говорити, але ми стараємося, щоб це було близько зараз людям.
Наталя Майструк прийшла із двома дітками. Каже, вже ходили колядувати із дівчатками. Виступ їм подобається.
Паралельно відбувається збір коштів на підтримку наших Збройних сил України. Адже у кожного свій фронт, а у нас культурний фронт. І ми таким чином підтримуємо нашим хлопцям і щиро дякуємо, що саме їм, що ми маємо можливість сьогодні тут виступати і виступаємо заради них.
Так, особливо старшій, яка вже трошки більше розуміє, яка вже ходить в музичну школу і цікавиться цим, їй більш цікаво, ніж меншій, менше ще трошки рости потрібно.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.